Доброго дня! Тема уроку «Теплова дія струму. Закон Джоуля-Ленца». Ми вже знаємо, що проходження струму завжди супроводжується виділенням теплоти. Розглянемо дане явище більш детальніше. Коли в провіднику йде струм, то вільні заряджені частинки, рухаючись під дією електричного поля, зіштовхуються з іншими частинками і передають їм частину своєї енергії. У результаті середня швидкість хаотичного теплового руху частинок речовини збільшується, провідник нагрівається. Теплову дію струму вивчали англійський фізик Джеймс Джоуль і російський фізик Емілій Ленц. Незалежно один від одного вони дійшли однакового висновку. І сьогодні ми його називаємо законом Джоуля-Ленца. Формулюється він слідуючим чином. Кількість теплоти, яка виділяється в провіднику внаслідок проходження струму, прямо пропорційна квадрату сили струму, опору провідника та часу проходження струму. Математичний запис Q дорівнює I квадрат на R T, де Q – це кількість теплоти, I – сила струму, R – опір, а T – час. Скориставшись законом Ома для ділянки кола, ми можемо ці формули видозмінити для випадків, коли є напруга та сила струму, Q дорівнює U і T, і коли є напруга та опір, Q дорівнює U квадрат поділено на R та помножити на T. Зверніть увагу, цими формулами можна користуватись тільки в тому випадку, коли вся електрична енергія витрачається на нагрівання. Якщо ж на ділянці кола є споживачі енергії, в яких виконується, наприклад, механічна робота або відбуваються хімічні реакції, даними формулами користуватися не можна. Яке практичне значення має закон Джоуля-Ленца? Теплова дія струму використовується в різних електронагрівальних пристроях – прасках, плитках, чайниках, електричних камінах, рефлекторах, лампах накалювання. Основною частиною будь-якого електронагрівника є нагрівальний елемент. А тепер подумаємо, як відбувається регулювання температури в електронагрівальних пристроях?
На це нам відповідає закон Джоуля-Ленца. За даним законом, кількість теплоти Q, що виділяється в нагрівальному елементі, обчислюється за формулою Q дорівнює I квадрат R T. Отже, змінюючи час нагрівання або силу струму в нагрівальному елементі, можна регулювати температуру нагрівника. Що і робиться. А тепер подивимось коротке відео із мультфільму «Фіксики» про коротке замикання.
Зазвичай електрику підключають до приладу двома дротами. Струм тече через прилад і виконує корисну роботу, наприклад, нагріває праску. Але якщо з'єднати два дроти напряму без праски, тоді дроти почнуть грітися самі. І так сильно, що взагалі можуть згоріти. Це і є коротке замикання. Воно буває, якщо порушилася ізоляція дротів або якийсь прилад несправний.
З відео ми зрозуміли, що коротке замикання – це різке збільшення сили струму в колі. Тобто, якщо увімкнути відразу кілька потужних споживачів, загальний опір кола суттєво зменшиться, відповідно сила струму в колі значно збільшиться. Коротке замикання може виникнути у випадку порушення ізоляції проводів або під час ремонту елементів електричного кола, які перебувають під напругою, наприклад, розетки. Щоб уникнути пожежі у випадку короткого замикання або перевантаження електричного кола, а також не допустити псування споживачів електричної енергії під час небезпечного збільшення сили струму, використовують запобіжники. Запобіжники – це пристрої, які розмикають коло, якщо сила струму в ньому збільшиться понад норму. Запобіжники поділяють на автоматичні та плавкі. Робоча частина автоматичного запобіжника – біметалева пластина. У разі збільшення сили струму понад норму біметалева пластина вигинається, в результаті чого коло розмикається. Після охолодження запобіжник знову можна повернути в робочий стан. Автоматичні запобіжники можна побачити на електричному щиткові біля лічильника електроенергії. Тобто це багаторазові запобіжники, які, як щось стається, наприклад, перевантаження в мережі чи коротке замикання, вимикають струм в будинку і дають змогу після ремонту його знову ж вмикати. Плавкі запобіжники – це одноразові запобіжники. Вони спрацьовують раз, а тоді їх потрібно повністю міняти.
Такі використовуються, наприклад, в автомобілях. Подивимось наступне відео, щоб побачити, як працюють плавкі запобіжники.
Плавкі запобіжники призначені для автоматичного виключення електричного кола. Його головною частиною є провід із легкоплавкого металу. Якщо сила струму в колі по тій чи іншій причині перевищує допустиме значення, провід розплавиться і коло буде розімкнене. Таким чином, запобіжник перешкоджає пошкодженню приладів, які включені в коло. Окрім затрат, викликаних підвищеною витратою електричної енергії, сила струму, яка перевищує допустиме значення, може призвести до короткого замикання, а значить до сильного нагрівання провідників та їх пошкодження, і навіть може викликати пожежу. Плавкий запобіжник, який послідовно ввімкнений в коло, виконує дуже важливу функцію. Він захищає коло від пошкоджень. При цьому слід пам'ятати, що заміняти перегорівший плавкий запобіжник довільним проводом є небезпечно.
А тепер розв'язування задач. Задача один. Яка кількість теплоти виділиться протягом години в провіднику опором десять Ом за сили струму в колі два ампера? Записуємо коротку умову. За умовою, у нас струм проходив протягом години. Година – це три тисячі шістсот секунд, адже в одній годині шістдесят хвилин і в кожній хвилині шістдесят секунд. Опір десять Ом. Сила струму два ампера. Визначити кількість теплоти Q. Ми вже бачимо, що для цього достатньо закону Джоуля-Ленца. Q дорівнює І квадрат на R і на T. На сьогоднішньому уроці ми це вивчили. Перевіряємо одиниці, в нас виходять джоулі, і можна підставляти значення. Відповідь: протягом години у нас виділилося сто сорок чотири кілоджоуля теплоти. Задача розв'язана.
Задача два. По провіднику проходить струм п'ять ампер. Визначте опір провідника, якщо впродовж двадцяти хвилин виділяється кількість теплоти десять кілоджоулів. Записуємо коротку умову. Струм у нас проходив і п'ять ампер. Час двадцять хвилин. Множимо на шістдесят, щоб зрозуміти, скільки було секунд. Переводимо в одиниці Сі. Далі виділилося десять кілоджоулів теплоти. Кіло означає тисячу, тобто десять тисяч джоулів. Визначити опір провідника. Знову ж таки скористаємось законом Джоуля-Ленца. І з нього можна виразити опір. Тобто звідси слідує, що R дорівнює Q поділити на I квадрат T. Перевіряємо одиниці. В нас виходить Ом. Все вірно. Можемо підставляти значення. Відповідь: опір провідника нуль цілих тридцять три Ом. Задача розв'язана. Задача три. Визначте кількість теплоти, що дає електроприлад потужністю два кіловати за десять хвилин роботи. Ця задача дещо складніша. Записуємо коротку умову. Потужність P два кіловати, тобто дві тисячі ватт. Час роботи десять хвилин, тобто шістсот секунд. Визначте кількість теплоти. У випадку, коли вся електрична енергія витрачається на нагрівання, можна користуватися видозміненою формулою закона Джоуля-Ленца, так? Q дорівнює U на I і на T. Далі, з попередніх уроків пригадуємо, що потужність ми визначали, множивши напругу на струм. Отже, ми можемо зробити заміну, так? І переписати формулу закон Джоуля-Ленца на Q дорівнює P помножити на T. Можна підставляти значення. І в нас виходить один мільйон двісті тисяч джоулів. Відповідь Q дорівнює одна ціла дві десятих мегаджоулів. Зверніть увагу, що цією формулою можна скористатися лише в тому випадку, коли вся електрична енергія витрачається на нагрівання. Задача розв'язана.
На наступні питання відповідаємо самостійно. Вони дозволять провести самоперевірку та зрозуміти, чи добре ви засвоїли подану тему. Домашнє завдання – опрацювати параграфи тридцять чотири та тридцять п'ять, виконати вправи тридцять чотири, номери один та чотири. Дякую за увагу. До зустрічі!